Доброго дня, дев'ятикласники! Ми з вами продовжуємо вивчати генетику. Сьогодні ви спробуєте самостійно розв'язати деякі задачі. Перед тим, як ви будете працювати самостійно, давайте з вами розглянемо, які ж є у нас варіанти розв'язків задач. Ми з вами сьогодні закріпимо задачі найпростіші на закони Менделя. Ось у нас є задача номер один. Бачимо, так? Гетерозиготна жінка має карі очі. Визначте її генотип та генотипи гамет, які вона може утворити. Давайте з вами спробуємо записати умову задачі. Отже, нам дано жіноча особина. Як ми записуємо жіночу особину? Символом Венери, так? Сказано, що жінка гетерозиготна. Гетерозиготна – це означає, що в неї одна ознака домінантна, інша рецесивна. Ми вже зарані з вами записали, що А велике. Ми взяли букву А для позначення цієї ознаки, і в нас А велике – це будуть карі очі. Запам'ятовуйте, що карий колір очей – це домінантний. Відповідно, А маленьке – це будуть блакитні очі. Нам необхідно дізнатися генотип самої жінки, ми вже дізналися. Це просто потрібно запам'ятати. І нам необхідно дізнатися, які в неї можуть бути гамети. Отже, давайте з вами запишемо. Задача дуже проста. Із батьків ми маємо лише жінку, і ми маємо утворити гамети. Ви знаєте, що гамета – це статева клітина, яка містить половину від всіх ознак. Якщо в нас ознака складається із двох генів, то в гаметі буде одна із ознак половинка гену. Тобто п'ятдесят відсотків гамет у нас будуть містити домінантну ознаку, а інші п'ятдесят відсотків гамет у нас будуть містити рецесивну ознаку. Таким чином, п'ятдесят відсотків яйцеклітин будуть мати домінантну ознаку, і ця ознака буде свідчити про карий колір очей, і п'ятдесят відсотків яйцеклітин цієї ж жінки будуть нести ознаку про блакитний колір очей. І в залежності від того, із яким сперматозоїдом яка яйцеклітина зустрінеться, такі будуть очі у потомства. Тобто, якщо е, яйцеклітина з домінантною ознакою, ось до прикладу, зустрінеться із сперматозоїдом, е, до прикладу, також з домінантною ознакою, значить у нас дитина буде, яка в нас буде дитина, якщо в нас зільються ось ці дві гамети? У нас дитина буде гомозиготна за домінантною ознакою, в дитини будуть карі очі. Якщо ще сама гамета жінки з домінантною ознакою зустрінеться із сперматозоїдом, який має рецесивну ознаку, то в нас також буде кароока дитина, але вона буде носієм гена про блакитний колір очей. Це в нас перша задача. Давайте з вами розглянемо наступну задачу. Задача Дуже схожа, тільки в даному випадку йде мова про гетерозиготного чоловіка, правшу. Визначте його генотип та типи гамет, які він може утворювати. Знову ж таки, дано. Ми записуємо, що це вже чоловіча стать, символом Марса. Гетерозиготний. Ну, нехай, якщо ми перші задачі ознаку позначали буквою А, то в даному випадку будемо позначати буквою Б. Якщо він гетерозиготний, значить у нього є велика і маленька букви Б. Якщо він правша, Б велике – це домінантна ознака, і це буде е, правша. Правша завжди домінує над лівшею. Відповідно, лівша – це буде рецесивна ознака. Що нам необхідно дізнатися? Генотип чоловіка ми вже, в принципі, дізнались. Нам сказано, що він гетерозиготний, тобто вам всього-навсього потрібно грамотно прочитати умову задачі. В ній вже зазначено генотип чоловіка. Тепер нам необхідно дізнатися гамети його. Давайте запишемо. Ось у нас батьки позначаються. Ми записуємо, що в нас лише є батьківський організм, материнський відсутній. Утворюємо гамети. Знову ж таки, якщо в нас одна ознака складається з двох хромосом, ось одна хромосома, ось інша, то в гамету йде тільки половина хромосоми, одна хромосома із двох. Ось Б велике, ось Б маленьке. Два типи гамет може бути. Знов п'ятдесят на п'ятдесят. Таким чином ми ось розв'язали другу задачу. Третя задача, зверніть увагу на умову задачі, це задача для самостійного розв'язування. Подивіться, будь ласка, розгляньте. Будемо думати, що ви із третьою задачею розберетеся. Значить, альбінос – це рецесивна ознака. Нормальний колір, підказую вам, це буде домінантна ознака, а велике – це, припустимо, буде нормальний колір шкіри та волосся. А А маленька – це буде нехай альбінос. Тобто, якщо в нас жінка гомозиготна, як ви думаєте, як нам правильно її записати? Далі. Це ви зробите самостійно. Йдемо до четвертої задачі. Сиве пасмо волосся у людини – це домінантна ознака. Отже, дано. Сиве пасмо – домінантна ознака. Ну, нехай, оскільки сиве, то С велике – це буде сиве пасмо. Відповідно, нормальне волосся – це буде в нас рецесивна ознака. Нормальне. З нормальною пігментацією. У мами є сиве пасмо, тобто жіноча особина у нас буде Точно з великою однією буквою S, а з другою невідомо. Ми не знаємо, чи вона гомозигота, чи гетерозигота, чи дві великі S, тому що і це буде сиве. І мож, може бути даний варіант ось такий, сиве, і може бути ось так. Оскільки це домінантна ознака, то знову ж таки буде сиве пасмо. У батька сиве пасмо відсутнє, тобто батько у нас в будь-якому випадку ось така чиста лінія, це гомозигота за рецесивною ознакою. Визначте, як успадкується ця ознака у дітей, якщо жінка гомозиготна. Ось бачите, якщо в нас жінка гомозиготна, значить тільки такий варіант. Тобто ми вже з вами коригуємо нашу умову задачі і пишемо, що вона гомозиготна за даною ознакою. Тепер нам необхідно, відповідно, знайти що? еф один їхніх дітей, нащадків. еф один. Давайте з вами запишемо батьки. Спочатку пишемо жіночий організм. Жіночий організм у нас гомозигота за домінантною ознакою. Схрещуємо із чоловічим організмом, який буде гомозигота за рецесивною ознакою. Далі ми з вами утворимо гамети. Оскільки, дивіться, два однакових стани однієї ознаки, то в нас гамета жіноча яйцеклітина буде одного типу, і чоловічі сперматозоїди будуть також одного типу. Таким чином, у нас еф один утворюється внаслідок злиття сперматозоїда і яйцеклітини, і в нас всі діти будуть одноманітні. Всі вони будуть мати сиве пасмо волосся, тому що S велика домінантна. Але вони будуть носіями про нормальний колір волосся. Ось це дуже цікава і чиста демонстрація першого закону. При схрещуванні двох чистих ліній гомозигот усе перше покоління буде одноманітним. Сподіваюсь, що вам зрозуміло, про що йде мова. Зараз я поміняю колір, щоб вам було краще видно. Можливо, вам погано видно. Задача номер п'ять. Давайте ще спробуємо розв'язати. Гомозиготні форми томатів з червоним кольором плодів схрестили з жовтим кольором плодів. Визначте, якого кольору плоди будуть у гібридів першого покоління, якщо червоний колір домінантна ознака. Отже, що ми маємо? Дано. Нам сказано, що червоний колір домінантна ознака. Тобто А велике – це червоний колір. Відповідно, А маленьке – це буде жовтий колір. Гомозиготні форми томату, томатів з червоним кольором. Отже, нам необхідно визначити еф один. Батьківські форми гомозиготні, значить у нас дві однакові букви з червоним кольором. Оскільки тут немає чоловіка і жінки, ми записуємо без позначення статі. Якщо гомозиготні з червоним, то дві великі букви А. Схрестили із плодів, з плодами жовтого кольору. Щоб був жовтий колір, то в нас також мають бути в будь-якому випадку гомозиготні за рецесивною ознакою.
Тепер ми утворюємо гамети. Оскільки це дві чисті лінії, то тут може бути ось такий тип гамет, і тут може бути тільки один тип гамет. У нас однакові типи гамет можуть бути. І, відповідно, в нас перше покоління все буде одноманітним. Гадаю, ви вже це бачите. Ось. Все перше покоління буде червоного кольору. Давайте з вами розглянемо ще той варіант, коли в нас, припустимо, просять утворити друге покоління. Уявіть собі, що в нас зібрали потомків ось першого покоління, гетерозиготиці, і нам задали задачу схрестити їх і визначити, які в них будуть діти. Тобто нам потрібно дізнатися еф два. Припустимо, у нас є батьки гетерозиготи. Ось, за цією ознакою. Які в них будуть гамети? В кожного із цього організму буде вже два варіанти гамет. Може бути ось така гамета, а може бути ось така гамета. І так само в цього організму може бути два варіанти гамет. Ось. Таким чином, в мене вже будуть діти еф два е, різного типу. Дивіться, ось ця буква, ось це в мене, припустимо, припустимо, це яйцеклітини, а ось це сперматозоїди. Припустимо тільки, що це яйцеклітини, а це сперматозоїди. Тепер дивіться, ось ця яйцеклітина може зустрітися по теорії ймовірності із цим сперматозоїдом, а можливо, вона зустрінеться із цим сперматозоїдом. Ми не знаємо, як в житті воно може відбутися. Того ми е, запишемо з вами всі можливі комбінації і вірогідності. Таким чином, у нас може вийти А велике і А велике. Або А велике і А маленьке. Тепер дивіться, в нас є ще один тип яйцеклітин. І ця яйцеклітина може зустрітися з цим сперматозоїдом, а може зустрітися із цим сперматозоїдом. Таким чином, ми з вами прорахували всі вірогідності, всі комбінації можливі. І в нас вийшло ось таке цікаве розщеплення. Дивіться, ось в мене є гомозигота за домінантною ознакою, і це в мене буде червоний колір. Ось у мене дві гетерозиготи, які будуть також червоного кольору. І ось у мене є гомозигота за рецесивною ознакою, яка буде жовтого кольору. Таким чином, дивіться, за фенотипом, тобто як зовні виглядає, в мене три особини будуть червоні, і лише одна особина буде жовта. А за генотипом, тобто що в нас по генах, у мене чиста лінія за домінантною ознакою одна. Ось. Чиста лінія за рецесивною ознакою одна. І дві особини в мене гетерозиготи за даною ознакою. Ось. Дві гетерозиготи.
Бачите, як можуть цікаво комбінуватися різноманітні ознаки. Тепер подивіться, будь ласка, шоста задача. У норок коричневе забарвлення хутра визначається домінантним алелем, тобто ми можемо позначити відразу дано. Норки, нехай це буде коричневе забарвлення, Б велике, коричневе. І сіре забарвлення визначається рецесивним, тобто Б маленьке це буде сіре хутро. Визначте генотип та фенотип нащадків від схрещування сірого самця із коричневою гетерозиготною самкою. Отже, нам вказаний генотипи батьків. Самка в мене коричнева, коричнева і гетерозиготна, значить Б велике, Б маленьке. Сірий самець. Якщо сірий, значить він в будь-якому випадку гомозигота за рецесивною ознакою, тому що сіре – це маленька буква, і сірий колір може проявитися тільки тоді, коли в мене дві однакові рецесивні ознаки, дві маленькі букви. Що нам необхідно дізнатися? Генотип та фенотип нащадків. еф один. Отже, в мене є батьки. Материнський організм гетерозигота, Б велике, Б маленьке, схрещується із батьківським організмом гомозиготою за рецесивною ознакою. Утворюємо гамети. У жіночого організму може бути два типи гамет, може бути Б велике, а може бути Б маленьке. В чоловічого організму, оскільки він гомозигота, може бути лише один тип гамет, Б маленьке. Тепер утворимо з вами еф один. Ось ця яйцеклітина може зустрітися з цим сперматозоїдом, і в нас утвориться гетерозигота. Ця ж сама яйцеклітина не може, бо в нас один тип сперматозоїдів. Значить, у нас є друга яйцеклітина, і в нас гомозигота. Отже, давайте так, за генотипом і за фенотипом у нас розщеплення один до одного. Тобто в мене є два типи організмів. І один організм буде коричневий за фенотипом, а інший буде сірий. І розщеплення в нас п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто п'ятдесят відсотків або половина потомків може бути коричнева, а половина може бути сіра. Причому коричневі будуть гетерозиготи, а сірі будуть гомозиготи. Тепер подивіться, будь ласка, сьома задача – це задача для самостійного розв'язку. Подумайте, як ви можете розв'язати дану задачу. Задача цікава, гадаю, ви впораєтесь. Дякую вам за увагу. Працюйте, здавайте роботи. До зустрічі!